Юрій Соловей зміцнює південні кордони України, зокрема межу із окупованим Кримом, де, за інформацією розвідки, концентруються російські війська. У зв'язку з цим тут вперше за багато років були проведені потужні військові навчання за участю добровольців із місцевого населення. Їх головна мета – підвищення обороноздатності перед загрозою нападу агресора.
Наше завдання і завдання влади, завдання військових навчити цих людей, по-перше, вчасно і швидко мобілізуватися, і друге, навчити їх веденню військових дій.
Добровольцям ентузіазму не позичати. Всі прийшли на військові навчання, розуміючи, окрім них ніхто не захистить рідний дім і країну.
Це чоловіча справа, і ті, хто служили, або ще ті, хто молоді хлопці, ми бажаємо, щоб вони приєдналися до нас, і ми разом захищали Україну.
Багато хто із цих людей тримають зброю у руках вперше. Дехто освоював навики військової справи ще в армії 10-15 років тому. Втім, головне, що їх об'єднує прагнення захистити рідну землю. А це, переконаний Юрій Соловей, найголовніша передумова успішної оборони.
У Херсонській області точно ситуації такої, яка відбулася в Луганську і Донецьку, не буде. І завдання наше зробити все, щоб на прикладі Херсонської області показати, що можна збудувати.